Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Ну, це сам модульний домик, те, що нам дали. Оце нам що дали. О.
У вас що, кімната, да?
Да, це кімната. Тут кровать, шкаф, стол і бардак.
Катерина понад рік живе у цьому модульному будинку. За цей час, каже жінка, добудувала кухню, коридор та ванну кімнату.
Оце ваночку собі ну, як могли. Ванни немає, звісно. Ну, зайти й помитися можна.
Облаштовувати побут у модульному будинку жінка почала одразу після заселення. Розповідає, незважаючи на певні незручності, переїжджати не планує.
Вже тут обжилася, вже все вроді є своє. І уїжджати вже отсюда зовсім не хочеться. Опять кудись їхати, все починати. Поки тут залишимося.
У її тимчасовій оселі відсутнє електропостачання, і це дуже впливає на умови проживання, розповідає Катерина.
Ми світло хотіли, а РЕС не дозволяє, вони дуже воспламеняючі, не дай Бог, і згоремо ще. Бо на будиночку написано «горить 3 хвилини». <laughs> Тобто треба втікти за 3 хвилини, не дай Бог що.
Поблизу свого модульного будинку Катерина посадила город та 40 фруктових дерев, розводить кролів та птицю.
Садочок даже посадила, кажу, хай росте, бо ви ж бачите, тут нема ні дерев, нічого. Даже заховатися немає куди.
Катерина переїхала з села Львова, каже, населений пункт через постійні обстріли військових Російської Федерації перетворився на руїни. Село обстрілюють щодня і повертатися їй немає куди.
Ну, я рік тому виїхала, а от сусідка, ну, ще місяця не живе, то казала, ходила, кусочок сарая осталося. Я не знаю, що там. Ну, діло в тому, що я і виїхала, мене вже розбили. О, я втікала оттуда. О, а це, кажуть, добили, що єсть.
Що так довго сиділи?
Ждала, ждала, а ось завтра закінчиться.
По сусідству з Катериною модульний будинок Тетяни і Юрія. Вони переселенці з Тягинки, мешкають тут з 30 травня 2024 року. У рідному селі, розказує чоловік, від їх будинків лишився тільки фундамент.
Хат немає, Тягинку розбомбило.
Вже почалася війна.
Поселили, дали домик, та й Бог з ним. Якось переживемо вже.
Починати нове життя у модульному будинку, зізнається Тетяна, було непросто. Зараз прилаштувалися, але без електроенергії важко, говорить жінка. Та попри такі умови проживання, переїжджати не збираються.
Додому тягне та й все. Хоч і розваля, а додому тягне.
Василь з села Львова переїхав сюди разом з дружиною. Розповідає, наважитись на цей крок було складно, хоча вдома жили в укритті і майже не виходили на вулицю. Чоловік наголошує, лякала невідомість. Зараз звикають до нового життя.
Ми півтора року прожили в бомбосховищі, і 9 місяців ми проживали з дружиною самі в нашому селі. І звикати нам до того, що ми проживаємо на поверхні, то це за щастя. Там ми проживали під обстрілами, не могли завести ні генератор, не вийти на вулицю.
Подружжя виїхало у липні 2024 року.
4 собачки забрали ми, 2 своїх, 2 чужих і одну паралізовану, яка чекала хазяйку, не виходячи з двору, цілий рік. І за преданості собаки ми її забрали, і вона з нами. Малиш, малиш. Да, підремонтували його, він такий пес став преданий. До речі, ця собака тут спасла людину. Підняла нас ночі, коли дід замерзав на вулиці.
До повномасштабного вторгнення Василь займався вирощуванням зернових. Розказує, ніколи не садив городину. Біля будинку були лише квіти. Зараз мають город, провели крапельне зрошення і вирощують овочі.
Я займався сільським господарством, вирощуванням зерна. І я, як би сказати, всі свої зусилля покладав туди. На зароблені гроші я купував, того що і це, і те не вспівав. Зараз цікаво, але я думаю, що я не буду цим займатися. Це як тимчасова міра виживання.
Василь з Наталею оселилися у порожньому будинку у селі. Зв'язались з власником, і він дав дозвіл. В одній з кімнат зробили ремонт.
15 років ніхто не жив. Потолок обвалений, воно видно, де ми тут підлагодили. Це тут не було. Печку зробили, грубу зробили. Ну, так от облаштували. До речі, забрали наш образ, який теж допомагав там нам.
Гітара для нього – це антидепресант, говорить чоловік.
Коли граєш, то мрієш про повернення додому, як будемо планувати, як будуть. Саме головне, як ми будемо зустрічати людей. Оце чого ми ще кажемо. Ми тут саме ближче, і коли люди будуть, коли ж війна закінчиться, ми перші додому приїдемо, накриваємо стол і всіх будемо зустрічати.
Будинок Василя і Наталі зруйнований, але подружжя, каже, все одно планують повернутися додому.
Будинок наш зруйнувався самий перший в селі в нашому, це 30 березня 23-го року. І він зруйнувався повністю, там без відбудови. Повертатися є куди, в те саме бомбосховище, це буде наш дім. Головне, щоб тільки війна закінчилася.
У Високівському старостинському окрузі статус ВПО має 271 людина. Частину розселили у приватні будинки, інших – у пластикові модульні, яких на території 16. У всіх відсутнє електропостачання, немає і ванних кімнат. Є душові кабіни для загального користування, розказує староста Олександр Піхоцький.
Ну, ви ж бачили наші ці модульні будиночки, там, ну, якби не сильно там і видержиш. Щас спека, зимою холодно. Надають, звісно, і дрова, і гуманітарку. Ну, це модульний будинок, це якби временно воно. А вони живуть вже по 2-3 роки.
Усі модульні будинки на території громади були закуплені і утримуються за рахунок донорських коштів. Вони мали б бути тимчасовим прихистком для евакуйованих з небезпечних громад. Та люди, розказує начальник Тягинської сільської військової адміністрації Микола Яценко, відмовилися їхати далі.
Ви ж розумієте, що тимчасове проживання, воно не передбачено, скажімо, для того, щоб для постійного проживання в тих модульних будиночках. Там нема санітарних умов, нема належних умов для проживання, постійного проживання. І взагалі ці будиночки передбачились для теплих країн, вони не передбачують утеплення цих будинків. Це треба було переміщуватися людям. Є домовленість з фондами, які готові розмістити цих людей у себе на їхніх же ж локаціях і надати допомогу, оформити переселенчі так звані допомоги, можливо, комусь забезпечити медичні послуги, комусь психологічні послуги треба було надати. Ну, люди вирішили залишитися і на теперішній час вони проживають в цих модульних будинках.
Зараз тривають перемовини з донорами про закупівлю сучасних модульних будинків «Афрейм», в яких передбачений санвузол, кухня та спальні приміщення. Та через безпекову ситуацію, каже Яценко, важко знайти благодійний фонд, який працюватиме у громаді.
Провели перемовини з організаціям, які нам допоможуть з будівництвом цих домиків. Ну, на жаль, Солідаритис не зайшов в нашу громаду з міркувань безпеки. Звертались ми до Міжнародного комітету Червоного Хреста, і вони на даний час проявили ініціативу. Ми направили повторно лист на їхню адресу і, можливо, скажімо так, вийде проєкт нам по більш життєпридатних, скажімо так, модульних будиночках, яких можна буде реалізувати вже в більш віддалених населених пунктах, оскільки з міркувань безпеки багато фондів не заходить на територію Тягинської громади.
Одночасно з будівництвом і встановленням сучасних модульних будинків впроваджується проєкт по самозайнятості внутрішньо переміщених осіб і місцевих жителів, говорить Микола Яценко. У рамках одного з них на території місця тимчасового проживання переселенців встановлюють теплиці.
Ми зараз намагаємось впровадити цей проєкт, спілкуємося з різними донорами по будівництву вже більш життєпридатних цих модульних будинків і тянемо до цих модульних будинків робочі місця або самозайнятість населення. Ранок відродження реалізує проєкт на території села по будівництву тепличного господарства, це 40 теплиць ми заявили, і з Червоним Хрестом, Міжнародним комітетом Червоного Хреста ми заявили на будівництво 40 модульних будинків, оці афрейн. Відповідно, людина не тільки буде, скажімо так, проживати, вона буде ще і самозайнята на території.
Люди зможуть вирощувати овочі не тільки для себе, а й на продаж. Зараз триває виготовлення теплиць. У цьому процесі також задіяні внутрішньо переміщені особи, розповів Микола Яценко. Російська армія продовжує обстрілювати в правобережжя Херсонщини. З артилерії протягом тижня атакували Дніпровський, Корабельний і Центральний район міста. Обстрілювали і передмістя Херсона, Зеленівку, Антонівку, Комишани. Також російські військові продовжують скидувати вибухівки з дронів на людей, громадський транспорт, машини екстреної допомоги і ДСНС. 29 липня у Херсоні поранені двоє рятувальників у Зеленівці. Важкі травми отримав чоловік, який перебував на городі. 30 липня у Херсоні, Томині Балці, Станіславі та Білозерці травмовано 5 місцевих жителів. Наступного дня дві жінки отримали мінно-вибухові травми. 1 серпня російські військові вдарили з артилерії по Дніпровському району Херсона. Загинула матір трьох дітей. 29 липня у Херсоні попрощалися з 33-річним Олексієм Шаровим. Військовослужбовець загинув 24 січня 2024 році у російському полоні. Олексія мали обміняти, але додому повернули тіло. Ідентифікували за допомогою ДНК-експертизи. 30 липня у місті попрощалися з молодшим сержантом Валентином Тимофійчуком. 46-річний військовий загинув поблизу Роботиного Запорізької області. Про це повідомила ОВА на своїй сторінці у Facebook.